У Сумах презентували унікальне відео півстолітньої давності. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у Вашингтоні відкрили пам'ятник Тарасові Шевченку. Проекту чинилося чимало перешкод, адже поява монументу Кобзаря в центрі столиці провідної наддержави світу мала колосальне символічне значення. За словами істориків, Росія й тоді вела інформаційну війну проти українців, тож потрібно знати своє минуле, аби протистояти ворожій пропаганді.
Ідея з'явилася ще в кінці п'ятдесятих, але реалізувати її виявилося непросто. Представники Кремля розпочали масштабну кампанію, обливаючи поета брудом і сіючи розбрат серед нашої діаспори. Однак всі спроби виявилися марними. Українці зібрали кошти, а обидві палати Конгресу одноголосно схвалили проект. Півстоліття тому у Вашингтоні постав пам'ятник Шевченку роботи скульптора Лео Мола. На відкритті зібралися близько ста тисяч людей, закордонні делегації і посли. А також тридцять четвертий президент США. Дуайт Ейзенхауер назвав Кобзаря героєм України, що запалить новий світовий рух до свободи усіх поневолених націй.
Ця подія, от відкриття пам'ятника, вона набагато навіть вагоміша була, ніж виступ Порошенка в Конгресі. Бо зараз американці мають справу з українською державою, яка захищає свою незалежність. А тоді вони мали справу з поневоленою нацією.
У написі на монументі згадуються відомі слова Тараса: «Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись». Американська преса називала пам'ятник новою статуєю свободи. Іванущенко впевнений, символи мають величезне значення для національної ідентичності.
Ви подивіться, як змінилися наші там деякі східні, південноукраїнські міста, коли там раптом попадали Леніни. Ну не впізнать Дніпропетровськ, не впізнать Миколаїв, а Маріуполь. Так? От все-таки символи відіграють дуже велику роль, набагато більшу, ніж ми думаємо, у формуванні світогляду у, і позиції власної.
Минуле нерозривно пов'язане з сьогоденням. Не випадково саме зараз вітчизняні історики заснували проект «Лікбез. Історичний фронт» для спростування поширених антиукраїнських міфів російської пропаганди.
З одного боку, укріпити самосвідомість українську, з іншого боку, пояснити і росіянам, скажімо так, і тим, хто, власне, ну, проти налаштований, що не так воно все просто. Ну, коротше кажучи, лікбез, як на мене, це частина інформаційної війни.
За словами науковців, нині лінія конфлікту проходить між українським і радянським менталітетом. Росія намагається перекрутити нашу історію, аби посіяти сумнів і нав'язати свої цінності. Тож не слід забувати слова Шевченка: що ми, чиї сини, яких батьків. Костянтин Єлішевич, Антон Загайко, на часі новини.